Цікава та актуальна класика для всіх поколінь. Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк відкриває свій 86-й концертний сезон. У програмі ювілейні концерти провідних колективів, вечори джазу, твори Баха та Генделя, а також заходи для найменших слухачів. Головною прем'єрою сезону стане опера «Катерина». Її виконують академічний симфонічний оркестр, камерний хор «Воскресіння» та провідні солісти філармонії.
Сезон буде знову дечим унікальний і цікавий. Ми маємо три дуже цікаві прем'єри. Перша прем'єра – це опера «Катерина», яка відбудеться 25 вересня, 23 жовтня і 6 листопада. Це вже друга опера буквально протягом 2 місяців і друга прем'єра. Наступна прем'єра – це буде 14 жовтня. Усейн Бекіров з симфонічним оркестром, соліст, наш частий гість Назарій Пилатюк, скрипаль, чудовий віртуоз, народний артист України. І це буде прем'єра Усейна Бекірова «Пори року». Ну і ще одна прем'єра – це буде наша балетна школа «Казки над пуантами». Це буде 28 вересня і 28 жовтня.
Щонеділі о 12-й годині на малечу чекають спеціальні дитячі концерти, щоб виховувати любов до музики з самого дитинства.
І це буде різноманітні жанри від класики до джазу і до сучасних тенденцій, до сучасних мелодій, які дітки також будуть впізнавати. Тому ми запрошуємо в наш малий зал, який з цього сезону буде жити своїм особливим життям, особливим життям камерним і особливим життям камерним з дітьми.
А щоб зробити музику доступною для всіх, у новому сезоні філармонія запроваджує соціальні знижки для різних категорій населення.
Минулого року ми запровадили знижку для студентів в розмірі 50%. Це не тільки йде мова про студентів, також про школярів, тобто про всіх здобувачів освіти – школярі, студенти, аспіранти. Також цього року ми зробили знижки для пенсіонерів в розмірі 50%. Чималу знижку зробили для людей з інвалідністю, також для учасників бойових дій. І невеличку знижку зробили також для внутрішньо переміщених осіб та багатодітних сімей. А також приємністю є те, що дітки до 3 років від цього року зможуть відвідувати філармонію абсолютно безкоштовно.
Керівництво закладу зазначає, цей рік стане особливим, адже він об'єднає багаті традиції та нові творчі пошуки. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».